Півроку двадцятитрирічна українка Катерина Кухарук проходила стажування в німецькому Бундестазі. Це стало можливим завдяки міжнародній парламентській стипендії, яка щороку надається сто двадцяти іноземним молодим спеціалістам. п'ятсот євро на місяць витрати на проживання та необмежений доступ до парламентського кварталу.
На головному порталі німецького Бундестагу можна побачити напис німецькому народові. А, власне кажучи, в цій фразі і заключається вся, вся робота німецьких парламентарів. І я на свої власні очі побачила, що робота парламентарів націлена на своїх виборців.
Прозорість фасадів парламентських будівель за задумом архітектора символізує транспарентність політичної системи. Катерина бере нас із собою на екскурсію. Тут депутати обідають з видом на Шпрею. А цими тунелями переходять з однієї будівлі до іншої.
Також цікавий факт, що можна потрапити в зал пленарних засідань за двадцять хвилин з будь-якої точки урядового, урядового кварталу, також через ці тунелі.
А ось і сама пленарна зала засідань. Тут Катерина разом з іншими стажерами стежила за дебатами на найгостріші теми. Їй було важливо зрозуміти, як ухвалюються рішення в демократичній країні, як затверджуються або відхиляються законопроекти. Але і це ще не все.
Я перебувала тут досить таки часто, тому що я також е, допомагала своєму бюро е, супроводжувати різні групи відвідувачів, які е, е, приходили до депутата та хотіли подивитися, як функціонує демократія.
Наприкінці стажування практикантів запрошують на екскурсію за лаштунки виконавчої влади до резиденції канцлера. Ангелу Меркель Катерина за шість місяців бачила тричі. На її думку, нині на ній тримається вся Європа.
Дуже поважаю цю жінку, тому що це е, найвпливовіша е, жінка світу, е, яка також відіграє важливу роль е, сьогодні для України.
У Німеччині Катерину вражає близькість політиків до людей і відсутність зарозумілості з боку навіть найвищих за посадою слуг народу.
Я дуже багато досвіду тут здобула під час цієї практики. Для мене дуже важливо його реалізувати у своїй країні. Я впевнена, що Україна на, знаходиться зараз на правильному, на вірному шляху. Він дуже тернистий, він дуже складний. Також завдяки цьому досвіду, який був тут здобутий, та який допоможе, безумовно, збудувати демократичну державу.
Після стажування Катерина Кухарук повернеться до Дніпра, де працюватиме в Генеральному консульстві Ф Р Н. І в неї вже є нова мета – практика у Верховній Раді.